Всім привіт! Ви на каналі Old and Fast. З вами Михайло, і сьогодні я вам розповім і покажу про свою B M W E тридцять шість в кузові Універсал. А саме, покажу її нове перевтілення а, і повністю зборку, оскільки вона розібрана зараз. Почнемо. Друзі та знайомі, ми не бачились е, десь п'ять років. Так, і за ці п'ять років в мене було декілька проєктів. От. Річ в тому, що оцю останню свою Е тридцять після того, як я продав Швецію, я жив кілька років за кордоном, побудував дві цікаві B M W. Перша це Е тридцять шість теж в універсалі. У мене ніколи не було машин на пневмі, тож я зробив пневму, поставив на неї. Дуже цікаво, але це більш естетична така функціональність. Та? І ще одна у мене була цікава Е тридцять чотири на цікавому строкері моторі, наполовину S п'ятдесят чотири, наполовину S M п'ятдесят, але з начинкою M п'ятдесят два. Ну, коротше, цікава історія. Але то зовсім інша історія. Наразі сьогодні в цій серії я вам покажу і розкажу. А стосовно цієї Е тридцять шість, вона у мене вже два роки. Четвертий десь у неї міняється облік. Ну, це в моєму випадку колеса, підвіска, тормоза, там гальма, тобто інакші. Якісь доробки по мотору, по салону. Якось так. І чому за, саме зараз я вирішив знімати цей ролик, бо а, ну, зараз сьогодні от ви побачите повністю перевтілення. Машина буде на інакших дисках, і ми саме з цього і почнемо. Значить, колесні диски у мене Азів, перед вісім і п'ять дюймів ширина, зад десять, ніби все ок. Стоять вони через проставки, бо вони п'ять сто дванадцять, ну то таке. Річ в тому, що вони мені затирають задні, і я вже рази три викатував арки, потім виварював їх, вирізав там всередину, і наразі машина пофарбована. Тут вона так от зберігалась кілька місяців на вулиці, на жаль, бо гараж зайнятий іншим раритетом. От, і так сталося, що, що прийшов час її збирати. Так, тут всередині вона повністю розібрана, ну, типу руль і сидіння, як в фільмі.
Че в машине?
What's in the car? Seats and a steering wheel.
Сиденье и руль.
А, так, все знято, карти повністю будуть перешиті, салон інакший, навіть ков-, е, цей ковролін буде такий в колір салону. Знайшов дуже цікавий. Із цікавих ще моментів у мене тут, е, з'явився спойлер, дуже прикольний. Але трошки він пострадав, бо стояла машина типу на вулиці, накрита. І понятно, що треба його буде нормально переклеїти. Ну, це всі мелочі, як би так би сказати. Машина відполірована. Якщо треба буде, ще раз трошки полірну перед сезоном. А, цікаве, що у мене ззаді з'явились м, нові стойки, нові а, пружини. Пружини кастом, стойки. Зараз тут покажу. А, теж цікаві. От. І трошки покажу, що там під, під капотом. Машина після покраски. На жаль, вона трошки грязна, але, але ж ось такий у мене мотор. Бачу, десь влага попадала якось. Хм. Ну, це не смертельно, в принципі. Це все я повимиваю, буде чистеньке, гарненьке. А машина мені доставалась колись з такими жабрами. Я їх повимиваю, вони теж будуть кльові. Я їх повністю вирізав, почистив, пофарбував і поставив заново. От. І в цілому, в цілому було декілька доработок по мотору, саме впуск М п'ятдесят. Ну, там ще якісь мелочі, не пам'ятаю, мабуть, оцей е, маслоуловитель цей, ще там якісь моменти. А, повернув кондиціонер. Навіть підключив, але щось він трошки не вмикається. Вмикається напряму, але не з салону. Ну, це все нюанси. От. Обслужив ще якісь деякі моменти, вже не згадаю одразу ті майже два роки. Ну, трошки стало краще їхати, якщо можна так сказати. От. Та в цілому це, типу, як daily car, тож а, мені важно, наскільки це можливо, <laughs> машині на ШСах в круг, на такої, на такій дуже жорсткій подвісці, але ж бути трошки а, в комфорті в плані їзди по місту. Друзі, все ж таки вирішив я залишити ці колеса, тому що ті колеса, котрі я хотів купити, їх вже продали. А, тож, значить, я лишаю свої колеса, але а, буде в мене інакша резина, а, трошки нижчий профіль, бо це сорок п'ятий профіль. А, для мене він зависокий. От. Спереді, значить, буде двісті п'ять сорок, а ззаді двісті п'ятнадцять сорок. Е, тобто, зараз я машину Підіймаю повністю. І буде у мене нормальний, до речі, доступ повішати оці всі підкрилки. Передні, задні. Також спереді, мені здається, трошки треба додати проставок. Тобто переробити проставки. Я вже вирішив десь п'ятнадцять міліметрів наперед докинути. А, тому що, ну, типу, коли машина, це зараз вона підвішена трохи, а так то м, передні колеса, вони, коротше, в арках. Мені не подобається. Задні, типу, норм, то задні проставки я не буду чіпати. Але є отака проблемка. Як ви бачите, при навалі е, боком, е, диском прямо по арці воно затирає, і мене це напрягає. Резина буде ширше, можливо, теж резина буде затирати. І саме тому я думав задні проставки трошки зменшити. Побачимо, як, як то буде. Але диски знімаю, значить, повністю роззуваю їх, полірую полки, і це буде такий сетап поки що, а далі буде видно. Значить, зараз спробую полірнути диски. Спочатку їх шліфував, полки, різними там наждаками від вісімсот до трьох тисяч. І от полірую. В принципі, ефект є. Задні, звісно, зручно, що вони без резини. Передні наразі з резиною, але думаю, щось вийде з цього. І так, дійшли руки до встановлення дифузору заднього. Для цього нам потрібен сам дифузор, кріплення до нього. Ось ці.
А, свердла та шуруповерт. Зараз буду розбиратись, як його кріпити. Інструкції по встановленню дифузору немає, але в принципі тут можна суто інтуїтивно а, догадатись, що куди, як зробити. Для цього нам потрібна така рулетка. І будемо зараз виміряти, і як його рівно поставити ззаді, щоб він чітко виглядав. І так, центральну частину вчора закріпив з другом Павлом, який мені допоміг таким лайфхаком. А, значить, намалювати таку лінію і закріпити спочатку до дифузору бампера. Саме до цього. А потім вже закріпити ці болти, які йдуть до самого кузова. А, бо інакше просто нереально одному, як мінімум незручно. Ну, побачимо, а, що буде далі. Значить, а, закріпляю ці частини, центральну частину і самі останні бокові ось ці частинки. І так, значить, центральна частина дифузору вже зафіксована. Ці два болти я підріжу трошки пізніше. Зараз почну встановлювати ці бокові елерончики. От. Бампер у мене оригінал, трошки жалко було його а, свердлити цими саморізами, але це не смертельно. Тож, закріпляю, значить, бокові частинки і покажу, що вийде. І так, з горем пополам я повісив цей нещасний дифузор, навіть пофарбував. І зараз покажу, як він виглядає. Виглядає він, звісно, що ну, як, якось так. Типу нормально, но за сто п'ятдесят долярів, звісно, що таке собі колхозик. Він і нахер не треба, якщо чесно. Ну, у мене такого не було, мені просто було цікаво. Тепер буде, поїздимо, побачимо. А, поставлю колеса після того, як, як повішу спойлер, бо хочу закінчити сьогодні вже всі роботи по задній частині автомобіля. Це треба зняти, старий а, скотч двосторонній, і новий наклеїти вже з а, спойлером. І так, значить, спойлер я зафіксував. Ось так він виглядає тепер.
Ну і думаю, що на днях вийду і покажу, як воно а, в цілому виглядає. Зараз ще а, скотчем трошки його зафіксую на ніч, хай він закріпиться. Якось так. Встановлюю, значить, передній бампер. А, тут з'явилась у нас така колхозна губа резинова і ось такі, коротше, розпорки. І так, сьогодні, значить, вішаємо такі пороги. А, кріплення нові в мене є, резиночки нові є. Зараз, значить, заміряємо на сторону, де був замінений порог. Коротше, ці, де мають бути кріплення, ці старі резинки я подостаю. От, а з цієї сторони, в принципі, в принципі, на нові резиночки і буде встановлений порожок. Пороги вже, значить, встановлені на автомобілі. Все як має бути. Знизу теж їх закріпив. Тож, мабуть, вони не відпадуть. А, далі а, знайду ці молдинги. Також цей маленький молдинг. Купив нові кріплення до нього. А, з цієї сторони теж треба знайти цей молдинг на крило. Та, в принципі, встановлювати колеса. Сюди покажу, які в мене будуть ще доповнительні маленькі проставки. От, і як потім все буде виглядати вже на автомобілі.
А це, як ви можете побачити, це колеса. Тож, кажу одразу, ззаді резина двісті двадцять п'ять тридцять п'ять, сіла а, ідеально. Спереді, значить, двісті п'ятнадцять сорок, тобто без змін попереду. І що ми бачимо? В принципі, натяг майже однаковий. І мені це, в принципі, дуже подобається. Тож, значить, накидаю колеса на машинку, мию її і зараз виїду. Подивимося, як вона буде виглядати на рівній поверхні. Одразу покажу вам, значить, напередок у мене ще отакі а, проставки невеликі, бо мені здавалось, типу, вони тут треба. Треба, тому що виліт буде кращий. Так, по задку, значить, тут, в принципі, без змін. Одразу покажу ось такі кастомні пружини. Супермощні. Які залітають сюди, як ви бачите, без проблем. А, каяба від Прадіка, якщо не помиляюсь, а, нові стойки. Трошки пофарбовані, але вони, в принципі, нові. Розвальні а, рычаги ззаді. Нагадаю, хто не знав. А, що ще цікаво. Тормоза триста тридцять, Е сорок шість. Спереді так само, понятно, що. І а, спереді Коніспорт, пружини, по-моєму, Ейбах. Мінус щось шістдесят, щось таке. Тож, оцей бутербродик сидить нормально, по ЦОшкам все співпадає, і зараз буду збирати. Машинку на колеса ставити. Коротше, я приїхав до свого проставочного рок-мастера, тому що оця фігня трошки не налазить. Отак. Типу налазить, але не сильно, тобто не дуже. І треба їх трошки розточити тут, роздрочити тут. Все заміряли багато разів, але не на колесі. Все типу, ну, типа, по параметрах, але не підійшло трохи. Тож, зараз їх підкоректуємо і, і що? Покажу, як вона буде виглядати вже, значить, на машині. Коротше, все вже підходить, все окей. Найс. Поїхав збирати тачку далі.
Так, далі момент істини. Ставлю її на землю і подивимось, який в мене буде фітмент спереді і як зайде колесо ззаді в арку. І так, спробую зараз виїхати на рівну поверхню і подивимось, що воно вийшло. Тож, що ми маємо? Саме таку Е тридцять шість, як я і хотів бачити. А, в принципі, я всім довольний, а, стосовно внешки. Якщо щось не так, то ще підкоректую. А так, машинка мені подобається в плані а, фітменту. По резині я якраз угадав. Тут все окей. Спереді теж все круто по проставкам. Можна, мабуть, ще було трошки більше їх зробити, але вже і так круто. Тож, всім дякую за перегляд. В наступній серії покажу зборку салона і як машина виглядає вже комплектно ззовні та всередині. Всім до зустрічі!